Колектив одеського українського театру у новому театральному сезоні звернувся до губернатора Одещини Едуарда Матвійчука з ініціативою, котру він підтримав, аби повторити акцію, яку було проведено до Всесвітнього дня театру, коли вартість квитків на виставу становила одну гривню, і зробити цю акцію тематичною українська класика на сцені і регулярною кожною третьої середи, починаючи з листопада. Будемо старатися показувати на сцені українську класику, на сцені українського театру. Це наша акція вона рубльове, вона доступна. На першу виставу акцій за двома зайцями 8 жовтня квитки було розкуплено ще за два тижні. Директорка жартує. щоб вони не тільки гривні. 20 листопада український театр планує запросити на акційну виставу комедію Водевіль Шельменко Деншик. Стосовно своїх творчих планів, дирекція театру виділила дві важливі дати наступного року: перша 200 років з дня народження Тараса Шевченка. Ми хочемо хотіли, Слюттія Михайловна. как-то придумать по-своему, встретить эту дату. Не традиционно, в смысле, концертом, -то. то есть мы ищем форму, как сказать, своеобразного, оригинального, необычного взгляда на эту дату. Наступна знакова дата 90 років народження самого театру. Це у 2014. -му. Естественно, к этой дате мы хотели бы найти очень интересное, оригинальное, своеобразное произведение. Ищем, где-то находим. Это Може бути українська класіка, може не українська вопрос. Также ми іще режиссера, который был бы нам интересен и полезен, и дал і что щось новое, или продлив би то, що вже було найдено і накоплено. Також у театри дуже хочуть поставити дитячу виставу, але її вибрати справа відповідальна. Ми знайшли та это прекрасная пьеса, называется она «Белоснежка и семь гномов», пьеса Устинова и Табакова. И нам очень хочется, чтобы эта пьеса была где-то, может быть, к весне, и еще с одной инициативой звернувся коллектив театру до областной влады. Мы на поддержку других театров, творческих коллективов, да в общем всего города помочь южному району, который был затоплен. Мы дадим спектакль благотворительный, и которые средства С помощью управления культуры, которое нам должно разрешить это делать, деньги должны быть отданы не деньги, а та помощь, которую мы адресуем в какому-то из районов, то ли арцистскому, то ли Измаилскому, а может быть конкретно там детдомам, школам. В общем, адресная помощь, которую мы лично вручим не деньгами, а предметами, необходимыми для жизнедеятельности этих районов.